Доброго дня вам.
Доброго дня.
Добрий день.
Перервати буквально на декілька хвилин вашу нараду. Дивіться, в чому питання. Ми, активісти різних патріотичних організацій, прийшли до вас з ось таким от, з такою фотографією. Вам відома ця особа?
Ну, вже, ж- вже, ж- вже відомо, мабуть.
Чудово. Наскільки можливо організувати зустріч, власне, з ним, так як е, сталися прикрі події, власне, він брав дев'ятого травня участь у сепаратистському шабаші під названням е, «Безсмертний полк», і, власне, під час цих заходів е, він допустив бійку з дівчиною, тобто він побив дівчину.
Вона стояла з українським прапором. Він, хлопці, е, це в
Так, де що де відбувається?
В парку Слави.
парку Слави біля монументу. Він вихопив прапор і древком від прапора вдарив сильно по голові. Заява є написана, але право.
Ну так нехай розбирається. Де він зараз знаходиться?
От наскільки нам відомо, сьогодні у нього пари за розкладом.
Ну, вам відомо, мені ще не відомо.
Тобто ви нам даєте дозвіл прийти все-таки в аудиторію, ну, подивитися, де він все-таки знаходиться.
Ну, звичайно, так. Да.
Ага. Доброго дня.
Да, є.
Себе впізнаєте?
Добрий день.
дев'ятого травня на Безсмертному полку були?
Не было.
Нас прямо.
Дівчат бити є сміливість, а признати сміливості немає?
Пойдемте.
Да, директором.
Пойдемте, директор.
Зайдемо. В чому ситуація? Ця людина є беззаперечні докази, фото, відеофіксація, власне, того, як він побив дівчину, яка стояла жовто-блакитним прапором. Ця людина не отрицає того, що він сепаратистських переконань.
Нет, подождите, я никому не бил.
Родом з Донецька.
Та при- е, так, давай, е, ти е, с- що?
Не с... Мовчиш. Дозвольте викладу. У нас є свідчення, у нас є свідчення від
Ні, я, я вже.
Я никого не бил, я никому в жизни не тронул пальцем.
багатьох студентів, в тому числі. Дозвольте, будь ласка, вислухайте, тоді ваше.
Да, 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 нема питань, да, я слухаю.
Все, друзі. Власне, коли почали займатися цією справою, коли почали розшук цієї людини, так як правоохоронні органи все-таки, ну, не настільки дієздатні на даний момент, на жаль. Почали цікавитись даною особою. Власне, вдалося дізнатись від студентів-старшокурсників, що ця особа на початках війни, коли хлопці-добровольці, власне, виявили бажання йти на фронт, під загрозою того, що ставитиме, завалюватиме на іспитах, завалюватиме на заліках, забороняла це робити. Людина сепаратистських переконань від самого початку до, власне, сьогоднішнього дня.
А які сепаратистські переконання? Скажіть хоч одне, яке?
Ні, ну так, е, е, дай людина вислухає, да.
Хоч одне сепаратистське переконання, скажіть мені, хоч одне.
дев'ятого травня фотографії, Свят.
Є.
Ні, я вже бачив, я вже бачив.
Достань.
Тут є дівчина, е, яка його впізнала, яку він побив.
Ви можете, по- ви можете з нею поговорити.
Кого я побив?
Ні, ну
е,
Ні, з нею говорити не треба.
давайте так, давайте так. е, що- е, Да, давайте так.
Ні, я маю на увазі, ректор може поговорити.
е, Значить, е, я інформацію отримав від вас, я сказав, що е, нехай розбираються там правоохоронні органи.
Дивіться, окрім.
Не, подождите.
Там, Тимур, може викликати слідчу оперативну, хай
Все.
Я никого не бил, у меня нету никаких сепаратистских переконань.
його тоді одразу слідчу оперативну викликати, затримали те, що вони не можуть знайти.
Как это так? Пришли толпа людей и сказала, что вот на меня просто написали заявление. Так, так подождите, ребята, это что такое?
Давайте так. Не, не, не,
Это у нас хунта или как это называется? Вы кого хотите, того, того и осудили.
Как не хунта, можна називати як хочеш.
давайте, давайте, давайте.
Так же коммунисты делали, вы же боретесь с кем?
Ви, ви, прийшли, ви
З
С
прийшли до
комуністами борються. З
коммунистами боретесь.
мене за
Так вы же
тобою,
інформацію, я вам
делаете так же
мразью.
сказав відповідь.
самое.
От так і боремося, а як ще з тобою боротися?
Якщо це і відбулося дійсно, ми розберемося.
Покажите мне ту дівчину, яку я бил. Где заявление?
Заяву прапора по голові, відеоматеріалів що ви.
Свят, давай визиваємо сто два і хай і їдемо в Печерський відділок. Та його
С ума сойти.
Ну що, ви коли щось робите, треба відповідати потім за свої вчинки.
Місце займіть. Займіть місце, щоб вам було зручно.
Згідно з законом.
Щоб вам було страшно, займіть місце.
Ребята, я подожду.
Поки можна зручно
Да, да.
Приїде слідчо-оперативна група, і ви заїжджаєте, куди вам
сидіти.
Давайте восемнадцатый год сделаем.
необхідно.
Йдемте, може, тоді до мене на перший поверх, хай приїде поліція.
Що вісімнадцятий? По закону поліція зараз вас
Та ми вже тут сюди ж
Не, по
затримає
викликали, третій, так?
закону было бы, если бы не зашли на пары и тут такого не делали, ребята.
згідно з цим. Да, да, да. Ні, кожен громадян
Залишилися.
По закону було б, якщо б ти не бив би дівчину.
України має право затримувати злочинця. Це кримінально-процесуальний кодекс, стаття двісті сьома.
Да я в жизни никого не тронул пальцем.
Да, тільки щось вас впізнала і постраждала, і фотографії сходяться, вплоть до
Да. Спросите у студентов.
Так може, студенти не
Не знаю.
годинника.
ходять на такі сепарські мітинги, тому вони не знають, чим ви займаєтесь.
Вплоть до годинника.
Не знаю, конечно.
Ну, поліція на першому поверсі зараз буде чекати.
Ідемо, ідемо, я позвонив охороні, зараз прийде два охоронці, прийде поліція, чого ви боїтеся? Я думаю, що вже все, що мало статися, вже сталося.
Ректор.
Батько потерпілий.
І батько потерпілої, і заяв... заявниця викличеться.
Значит, я вызываю милицию.
Характер Доброго дня.
Доброго дня. Патрульна поліція, сержант Журба.
Доброго дня.
Я вызывал.
Ні, це по нашому викликали ми, а він вже потім.
Ну, я могу вызвать
Фотографія з кафедри, де, власне, він знаходиться, коли його поліція намагалася затримати дев'ятого травня. Власне, особа один в один, і фотографії більш кольорові є там з різних, з різних цих сторін.
Представтеся, будь ласка, і.
Максименко Дмитрий Владимирович, доцент кафедри высшей математики.
Ви зразу в Печерський, так?
Так, Печерський
Добро, все, дякую. Щоб номер. Все, дякую, хлопці.